Всім доброго времени суток. Сьогодні у нас буде трошки нового товару. Інспектор, як завжди, на місці. Бо без інспектора нічого нельзя продать. Да, Люсьєн? Все, все провіряє. В общем, ми начнем. Начнем з таких от кабанів різці. Реально кабанюри. Що у нас тут? Дивіться, отаких три штучки. Що в них маркировка, а хрен його знає. Що в нас тут за маркировка? Люся, ти не в курсі? Ну, на цих є маркировка. Тут все хорошо. Т п'ятнадцять, К шість. Бачите, як вибито моцно. От всі б так би делали, було б замечательно. Так, різці ці всі нові. Бачите, це як, типа, це не збито, це як заводська заточка. А може і збито. Ні, вроді таке, знаєте, як заводська заточка. А ці, я не знаю, теж всі одинаково. Ну, бачите, а цей коцнутий, цей коцнутий, цей, ну цей не критично. Люся, що ти хочеш? Оцей продавати? Чи який? Да? Як хтось писав, треба їй рукавички маленькі пошити, і щоб вона лапками тикала. А я продавав. Ну а як, помощниця росте. Як вже виросла кабанюка. В общем, е, тут сорок висота, оці тридцять висота. Ну, я ж кажу, состояние отаке. Стоїть кучу денег. Короче, по сто двадцять гривень штучка. Да. Ну, у них весу полтора кіла. Це для різца шикарна ціна. Тобі ж їх тут два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять штук. От дванадцять на сто двадцять. Посчит... Продовжим. Опять что-то лагануло. Різці цельно-рапідні. Бачите, я кожний чиркав, ну так, слегонца, е, болгарочкою провіряв. Ну, рапідні в плані вони или ар шість ем п'ять. Так, а цей що затисався? Ні, цей, по-моєму, один ВК. Отут кусочок напаєчки. Ну, хай він буде в оцьому братстві. Цей, бачите, теж, ну, коротше, всі чиркав. Ось, о, дивіться, два яких от кабанюри. Оці, кстати, длина оцих от різців двісті п'ятдесят. Оцей ось, о, скільки він, міліметрів триста. Оце ось, дивіться, який кусок чистого рапіда. Рапід, між прочим, продають щось гривень по чотириста за кілограм. Ну, в відео таких брусочків, хірьочків і всякого такого. Коротше, дивіться, два оцих. Це два рапідних, це два рапідних. Бачите, з них можна вифігурювати, що хочеш. Ну, якусь м'яку сталь, я думаю, вони будуть гризти. Не факт, що ар вісімнадцять, але ар шість ем п'ять точно. Що за них ціна? дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень, потому що, потому що воно класне. Ось, бачите, хтось щось заточив. О, отрізний різець. Ну, це можна шарашити просто, просто до усрачки. І так же само він стирається. Ну, коротше, на всю жизнь хватить. дев'ятсот гривень рапідні різці. Дальше. Трошки тут срач розібрав, навів. Ну, коротше, не до кінця. А, що я вам хочу показати.
Заберіть хтось оце ось, дивіться. Це що Люсьєн хотів пособирати, вона мені почала мішати, я плюнув. п'ятдесят гривень кілограм. Тут ка ем чотири, ну от оцю, ой, п'ятдесят гривень кілограм. От, наприклад, ка ем п'ять я не буду ложити, бо не всіх є. От, дивіться, сверла, що там, е, фрези. Ну, вони такі, є он з викашками, з какашками, таке от, бачите, всяке. Це Люсьєн перекинула, собирати, смисла нема. Ну, як хотів, но не, не дала Люсьєн. Ось, от дивіться, викашка трошки коцнута, ну, такое. п'ятдесят гривень кілограм. Е, двадцять дев'ять кілограм. Тобі ж ви платите за двадцять дев'ять кілограм, їх тут двадцять дев'ять кілограм. Ну, якщо не хватить, наприклад, з цієї кучі, там щось докидаю. Ну, коротше, буде двадцять дев'ять кілограм, посчитали, умножили. Та щось там далі лазить. Що в нас тут? Оці шестереночки, е, ЗІЛ з того, з моста, з редуктора. Я не знаю, нуль С В, совєтські. Даже, не знаю, чимось би їх бецнуть трошки. А, ну вона, вони... Та звенить, звенить. Таке є стопочка, хто може знає, хто займається ремонтом. Е, можете купити недорого, дешевше, ніж в O L X. Дальше, що в нас буде? Дивіться, є отакі різчики. Т п'ятнадцять К шість. двадцять на двадцять висота на дванадцять на сто двадцять. сорок гривень штучка. Вони всі ідентичні. Бачите, отакі от. Чикс. Ну. Ну, о. Ну, коротше, напаєчка тут є. Такі от вони, получаються, як проходні, що ли. Вот, сорок гривень штучка. сорок гривень штучка. Э, пять штук надо взять. пять у чотири, двадцять. двісті гривень. По п'ять штучок. Дальше, грибочок. Е, отут діаметр вісімдесят п'ять я наміряв. Все хорошо, він крутиться, но воно, бачите, воно вилазе. Тобто там якась різьба, какого-то хрена воно не фіксується. Бачите, такий от грибочок. Ну, не знаю, под ремонт. Е, грибочок буде у нас п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. Також, може, тут хто що інтересне для себе побачить. УДГшка, верніше ДГшка дві тисячі п'ятсот. Що в нас тут оцей станочок для заточного зафігурить можна дві тисячі п'ятсот. Сверла Ч П У. А, я два штуки сьогодні продав. Коротше, КМ, отакі вони з такими напайками. Блін, треба було нові положити. Ну, це одне таке, а ті обичні ка ем чотири. ка ем чотири за такими напайками. Е, сверлишки на тридцять шість. Можу оцей наборчик продати. По триста п'ятдесят гривень штучка. Вони всі нульцеві. Ну, бачите, корозія трошки не щадить. тридцять шість, тридцять шість удлинена, тридцять сім і п'ять і сорок два.
Е, даже по триста гривень можу. О. нуль це В. Що в нас, що вам ще показати? О, патрони. З міста на місто перелажую. Отакі от зажимні, розжимні, два, чотири, шість, вісім штук, шістсот гривень. Не питайте, які там, що там, отак от. Ціна халява. Під конус, під різьбу, під конус. шістсот гривень оця, оця вся братва. Е, дальше, дальше, дальше. Зробив, бачите, трошки метізний уголок. Метізний уголок. Що в нас тут буде? Отаке ось, це з розборки тридцять гривень кілограм. Е, в відрі около п'ятнадцяти кілограм. Бачите, якісь всякі пластиночки, болтик М шість, М п'ять или М чотири. Таке шайбочка. Шайба є на развес М шість. Така от кльопана. Е, дальше дедовський двадцять чотири і п'ять кілограма. Тут що хочеш есть. І мелке, і крупне, і нове, і беушне з ящиком. тисяча двісті гривень з ящиком. двадцять чотири і п'ять кілограма. Идем дальше. Есть мешочек Люсьен. Дай людям показать. Е, так, мішочок, дивіться. Тут отакий болтик. Це у нас дванадцятий. Оце десятка, де-то десять на тридцять. Вони всі новодільні по чотирнадцятий ключик. Це у нас по сімнадцятий ключик, дванадцятий. Попадається гаєчка десята. Отак от братва уся. Бачите? Воно все нове, ну воно чорне. Бачите, де-то, ну, це їх багато, де-то хто-то з завода потихеньку підтирює. Ну, то таке. Е, около двадцяти кілограм цьому мішку, я не помню, важив. По п'ятдесят гривень кілограм. Отак і буде лот у нас мішок. Бачите, такі от крас-, красавчики. Також можу на розвес. Здвину. Оце ось такі, бачите. Ну, грубо говоря, почти те же саме, що в мішку. Ну, це продається одним лотом. Там є і гаєчки. Небагато, але є. А це отак от на розвес п'ятдесят гривень кілограм. десять на тридцять п'ять, десь отак от. Є, може, длиннее, є чуть короче попадаються. Ну, грубо говоря, самі болтики. Вот, п'ятдесят гривень кілограм. Но, дивіться, хто на розвес хоче, е, мінімум десять кілограм взяти. Е, я не буду на пошту їхати за два-три кілограма, тобі ж там тридцять гривень заработать, спалить солярки на сорок. Е, економічно невигодно. Дальше є лот двадцять два кілограма. Таке ось. Бачите, винтики, шпунтики, закльопочки, гаєчки, це М десять і М десять гаєчка. Таке ось, бачите? Ай, падла, курва уколовся, шплінтики попадаються. Це у нас буде п'ятдесят п'ять гривень кілограм, двадцять два кілограма, умножили, посчитали, скинули скріншот, і я вам відправлю. Напоминаю, відправка нової пошти по предоплаті два-три дня, як получиться.
Да, і желательно скидуйте скріншотики, що ви хочете. Дальше буде лот отакий, сімнадцять і п'ять кілограма. Тут, зараз я вам продемонстрирую. Тут в основному шплінт. Бачите, мельче, крупніше. Чикс. Е, болтики у ним десять, закльопки якісь. Там таке сильно шмузяка нема. Ну, все в кучу, нема. Ні сил, ні желання його все розділяти. Ціна шістдесят гривень кілограм. Чисто потому, що шплінт. Ну, шплінти трошки денег стоять. Также шайба М вісімнадцять, п'ятдесят гривень кілограм. М вісімнадцять. Ну, Люсьєн, на. Не, невкусно. п'ятдесят гривень кілограм. Там їх кілограм п'ятнадцять есть. Дальше. Люсьєн, одійди. Е, отакий болт. Есть болт шістнадцять на триста сорок п'ять, тисяча гривень, їх двадцять штук. Вони всі з гаєчками, прочність вісім і вісім. Ціна халява, це вже акціонна, вони по скидці йдуть. Отакі от, одним лотом, двадцять штук. Так, це показав дальше. Е, є отакі болтики. Зараз десь де красивше вам найду. Вони всі одинакові, просто вони закрашені. А де ж ти? Де ж ти є? О, отак, щоб красиво. Дивіться, дванадцять і дев'ять, імпортні. п'ятдесят гривень болтик, до нього йдуть там, ну не знаю, десятка, може два гаєчок. Не на всі болти. шістнадцять він йде на двісті десять, сорок штук, дві тисячі гривень. По п'ятдесят гривень штучка. Вигідне предложение, що капець. Різьби сантиметрів п'ять. Вот. А, кстати, до цих болтов іде лерочка в подарок. О, хто хоче, може длину болта, вернее, не длину, а різьбу удлинить. Буде чітко. дві тисячі гривень. Хороші, моцні болти. Вот. Гаечки теж десь така, плюс-мінус така ж сама крепость. Ну, не фуфлижні. УЗ. Хер я зна. І що у нас ще по метізам? Е, чотирнадцять на п'ятдесят п'ять. Отакі нові мішки болти, гайка гровер. Болт, гайка, гровер. Може не соответствовать количеству друг другу, но комплектация, я вам скажу, полная и жирна. Комплектация э, шістдесят гривен килограмм, продажа от десяти килограмм. Ну, вообще лучше кратно двадцать девять килограмм мешок. То есть мешок двадцать девять килограмм. Потому что, вот, например, насыпать буду, э, бо як вчора дядько пише, мені наборчик сделай. Ну, типа, я кажу, мені щось сісти накручувати, гаєчку, болтик, гровер, так тоді буде по двадцять гривень штучка. Якщо накручу отак от, шайба, гровер, гайка, отак кажу, двадцять гривень штучка, наприклад, буде. Ну, це времени просто куча сидіть, собирать. І економічно невигодно. Ну, лучше по двадцять дев'ять кілограм. Ну, а так от десяти кілограм, що попаде, все ваше.
Ну, то бишь я не буду комплектувати именно по количеству. Вот. Це все інспектує. Ну, це ужасно. Хазяйська собака, Люся. Ти мене хоч не підсидиш, ні? Люсьєн. Люсьєн. А, кусюча. Вредна курва. Так, вроді все показав. Е, шайба по п'ятдесят, це по тридцять, це по п'ятдесят. Це не помню, по чому яка, п'ятдесят п'ять чи шістдесят. Короче, я вже казав, <laughs> а там подивитесь відео. В общем, х- если на развес, то от десяти кілограм. Тобі ж можна там шайби оцих болтов, оцої херні кинуть, отой херні кинуть. Поки це все, а там іще буде. Так що советую підписатися, лайкосик втулить. Бо хто не підписався, без ніштяків остався. Так, е, тут, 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 тут. Зараз на вулиці ще трошки пробіжусь. У нас вже темніє. Що в нас тут? А, що я хотів показати. Дивіться, два съёмника є отакі. Оцей трьохлапий, лапи, судя по всьому, стальні, бо до них он уже, бачите, балубухи приварювали. А, одну балубуху. Різьба є, там різьба є, тільки я що то, це воно то ли сюди должно накрутитися, щось я ні хрена не пойму. Там он різьба, бачите, є. От, він крутиться, таке тугенько, ну, побілить, покрасить, помазать. Лапи самі сантиметрів сорок. От дивіться, ногою. Має такий калош здоровий. От, і отакий ось, бачите, теж різьба хороша, моцна. Можна дебело лупашить. тисяча сто гривень, два съёмника. Также бабка ка ем п'ять самодельна. Е, станочок сверлильний без пінолі. Що у нас тут? Домкрат потужний. Е, дивіться, осталась станина, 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 бабка. От, коробка подач дві тисячі п'ятсот, станина тисяча п'ятсот, це Т В чотири, Т В три тисяча триста гривень, стол поворотний тисяча шістсот, ой, бля, які тисяча шістсот, шість тисяч. Редуктор. А, рубрика «Інтересні клієнти». Да, все, ну, я вам показав все, що було, все, що мав. Тепер рубрика у нас «Інтересні клієнти», бо людям трошки понравилось. Писали, що інтересна рубрика. Надо приготуватися. Коротше, як я вам казав, що по редукторам це вічна тема. Це, це кожен день якийсь прикол. Пише дядько, от, от такий от редуктор. Скидаємо, а, пише, типа, ти редуктора купляєш? Кажу, ну, смотря які, якщо інтересні, то да. Кажу, скинь фотки. Він скидає фотки, от точно такий редуктор, це два У двісті. Вот. Каже, по чому купиш? Я кажу, ну не сильно ходовий, тому що сімнадцять к одному, дивіться, шість п'ятсот, я його навіть за п'ять п'ятсот готов віддати. Кстати, кому надо, п'ять п'ятсот, сімнадцять к одному всередині чіткий, снаружи, бачите, трошки осколочками його посікло. Ну, так буває. п'ять п'ятсот, да? Забирайте його нахрен. Вот, каже, по чому купиш? Кажу, ну, п'ятнадцять гривень кілограм, кажу, дороже мені не вигодно, тому що доставка, хірявка, тяганина. Короче, Люся, не бушуй. Тяганина, хірянина, це все, кажу, ну, це все учитується в стоїмость. Він е, скидає смайлик, сміється до усрачки, каже: а що ж ти, типу, купляєш по п'ятнадцять за кіло, а продаєш по сім тисяч. Я кажу, ось о, тобі сім тисяч, стоїть уже год. Тобі ж, я кажу, я предлагаю ту ціну, за яку я готов вложити бабки, ось о, на год заморожені сто доларів. Тобто, а, і я ж йому кажу, а смысл мені купляти у тебе дорожче, якщо у нас можна по прийомкам, їх хватає, ну тридцять гривень кілограм, ну по тридцять за кіло, ну от посчитайте, сто сімдесят, ну вообще невыгодно. Ну, то есть п'ятсот гривень заработать, а сто баксів заморозить на год. Год він стоїть, пожалуйста. Вот, він же сміється, та там типа барига, там туди-сюди. Я йому кажу, а я що, должен тебе купити за шість п'ятсот, заплатити там полтора, таке, тисячі дві за доставку. Це я там знаю, як його дешевше відправити. Кажу, двушку за доставку, кажу, і що мені за п'ятсот гривень з ним тягатися, ну і заморозить бабки. Ну, кажу, я предлагаю ту ціну, за яку я готов купити і тягатися з ним. Кажу, а по тридцять за кіло, кажу, я поїхав, вон набрати хоч можна хоч дві, хоч три тони. Ну, невигодно. Ну, невигодно з ними тягатися. Вони займають місто, це довго їх продавати, тягатися з ними геморойно, спина не желізна. Це таке, як є варіанти, чуть дешевше купити. Е, я беру, щоб, ну, вам показати, продати, кому що треба. А так кажу, грубо говоря, кажу, з нас усіх заработає тільки Нова почта. Кажу, нахер воно мені надо. Ну, оце отакий от клієнт, типа, купи, ну, оце ж надивляться, ну, так же саме, як я кажу, предлагайте, у кого ще є на продажу, все це індивідуально обсуждається, купляється, продається, це таке діло. Ну, він каже, ти його продаєш за сім тисяч, а в мене хоче там купити по п'ятнадцять за кіло, це скільки там дві п'ятсот виходить. Кажу, плюс дві доставки, чотири п'ятсот. І за п'ять п'ятсот ось о, год він продається. Ну, він був шість п'ятсот, зараз за п'ять п'ятсот. Отакі от люди інтересні бувають. Інтересні. Я ж кажу, надивляться, що в Оликсі. В Оликсах вони по дванадцять. А якщо б вони ще на Оликсах дивились, то взагалі матюкались би сильно, що барига. Ну, так буває. Отака от рубрика. Не жалуюсь. Це просто розказую вам случай житті. От, е, е, один день із житті бариги, <laughs> які бувають інтересні клієнти. Все, лайк, підписка, вся херня. Кому ще інтересно, скидуйте, пишіть на Viber. Е, з хорошими людьми можна договоритися, поганих треба слати нахрен. Всім пока.